Вправа шістсот вісімдесят вісім. Як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо? Ну і є різні дві завдання, які треба виконати, якось будуть змінювати тоді розміри цього прямокутного паралелепіпеда. Як можна робити цю задачу? Давайте припустимо, що у нас є прямокутний паралелепіпед і позначимо його довжину, ширину і висоту певними літерами і знайдемо, який об'єм був на початку. Ну а тоді, після маніпуляції, які сказано в задачі, запишемо, якими стануть тоді розміри і яким стане об'єм. Ну що ж, записуємо тоді. Нехай. Нехай. Записуємо тоді довжина паралелепіпеда. Паралелепіпеда складає. Ну і пишемо, позначимо довжину через А. Ширина. Ну, якщо ширина, то позначимо її Б. А висота. Ну і давайте позначимо С. Так, чудово. Ну і давайте тепер знайдемо, який був об'єм у цьому випадку, початковий об'єм. Записуємо тоді його об'єм рівний. Ну і записуємо, що об'єм на початку, я позначу індексом нульове, буде дорівнювати. Треба А помножити на Б і помножити на С. Ну, якщо так, то потім ми будемо щось робити з сторонами, то ми пишемо «якщо». Ну і читаємо. В першому завданні кожний вимір збільшити в два рази. То виходить, що і всі сторони у нас збільшаться в два рази. Записуємо тоді. То тоді довжина стане рівною. Ну, якщо в два рази збільшити, то стане рівною два а. Так. Ширина Ну, якщо було b, а в два рази збільшити, то буде два б. А висота, ну, якщо було c, в два рази збільшити, буде два с. Так, ну, а якщо ми збільшимо розміри, то і об'єм у нас зміниться. Записуємо тоді. Тоді об'єм стане рівним. Ну і записуємо тоді V. Я запишу індекс один, в першому випадку буде дорівнювати. Отже, треба тоді два а довжину помножити на два б і помножити на два с на висоту. І це дорівнює тоді два винесемо вперед, двійки всі, і у нас залишиться а помножити на b і помножити на c. І це дорівнює два помножити на два і помножити на два, це буде вісім. Помножити, а а помножити на b і помножити на c, це об'єм на початку. В нульове. Ну що ж, тоді виходить, що об'єм ві один дорівнює вісім об'ємів ві нуль. Це означає, що об'єм у нас збільшиться у вісім разів. Записуємо. Оскільки ві один дорівнює вісім ві нуль, то записуємо об'єм збільшиться, збільшиться у вісім разів. Є. Ну що ж, з першим випадком ми розібрались. Тепер переходимо до другого випадку. Якщо довжину зменшити в три рази, висоту у п'ять разів, а ширину збільшити в п'ятнадцять разів. Ну, запишемо, якими вони стануть. Пишемо то довжина, довжина стане рівною. Ну, якщо було А, а її зменшити в три рази, то буде А поділити на три. Далі висота у нас її зменшують у п'ять разів, то стане С, що ділиться на п'ять. Було С, поділимо на п'ять, зменшимо п'ять разів. А ширина Сказано збільшити у п'ятнадцять разів, то це означає п'ятнадцять помножити на b. Ми позначали через b. А ширина п'ятнадцять бі. Ну, якщо так, то у нас зміниться об'єм. Записуємо тоді. Тоді об'єм стане рівним. Ну і записуємо об'єм у випадку два дорівнює. Отже, замість довжини ми пишемо А поділити на три, помножити. Замість ширини ми пишемо п'ятнадцять помножити на b, ну і що множиться, а замість висоти пишемо С, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Як можна цей вираз записати? Значить, я пропоную записати це в такому вигляді. Спочатку написати п'ятнадцять, потім поділити п'ятнадцять на три і поділити п'ятнадцять на п'ять, а винести окремо множники А помножити на Б і помножити на С. То ми пишемо, що це дорівнює. Пишемо п'ятнадцять, що ділиться на три і ділиться на п'ять, і що множиться на А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять поділити на три це буде п'ять, поділити на п'ять і помножити. А що таке А помножити на Б і на С? Це об'єм на початку В нуль. То це дорівнює тоді п'ять поділити на п'ять, це буде один, що множиться на В нуль, або просто В нуль. То виходить, що об'єм В два дорівнює В нуль. Це означає, що об'єм у нас не зміниться. Записуємо, оскільки В два дорівнює В нуль, то об'єм паралелепіпеда, ну і записуємо, що не зміниться. Так, є. Ну що ж, якщо таким чином ми змінимо довжину, висоту і ширину, то об'єм від цього прямокутного паралелепіпеда не зміниться. Залишилось написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому ми пишемо, що збільшиться Збільшиться у вісім разів. Так. Ну і друге. Тоді пишемо, що об'єм не зміниться. Пишемо не зміниться. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо ми будемо змінювати його виміри. На цьому вправу завершено.